Вітаю вас на каналі. Сьогодні 28 липня 2024 року, місто Переяслав, Київська область. Ось ми дочекалися першого винограду, який достиг на моїй ділянці. Зараз я все покажу, що саме мене достигло. Переведи, будь ласка, камеру на кущ. Це кущ вже показував, це корневласний трьохрічний кущ зоріньки, і це перший сигнальний врожай. Так як і в багатьох регіонах, зорінька в мене одна із перших дозріла. Вона має такий, бачите, насичений колір. Ця ще гронка не достигла. Міряв я тільки що рефлектометром, показувала 18,5 брікс із нижньої ягоди. І в мене низька кислотність. Уже можна цю ягоду споживати, зрізати на продаж або самому їсти. Зараз я зріжу, покажу консистенцію м'якоті. От дивіться, на цьому пагоні ось дві грони. Такі доволі великі, вже трохи почали ми куштувати. Ну, це десь грам 800 до кілограма десь грони. Але це ж перший врожай. Ось дивіться, яка вона має такий колір. Зараз я на сонечки ось покажу її. Вже для багатьох виноградарів це не новинка, але у мене плодоносить вона перший раз. Я покажу зараз корневласних пару кущів, і там у мене є пару таких доволі непоганих прищеп. Там урожай набагато більший, гронки більші. Ось дивіться, підведи ближче. Ще насіння зелене, але вже, бачите, структура така доволі щільна м'якоть. І дуже тоненька шкірка, не відчувається при їжі. Кісточка ще зелена. Я думаю, що через тижнів два вона була коричнева, але вже при такому стані вже можна її споживати. Ще його смаку такого, він має просто гармонійний смак. Кажуть, що якщо зоренька повисить, багато виноградарів, що є післясмак персика. Я залишу обов'язково на багатьох кущах по гронці, хочу цей смак відчути і сам. Ось давайте тепер подивимося на кущу, як воно. Невеликі в цьому році гронки, такий сигнальний врожай. Були по дві гронки на пагоні, але пагони вийшли маленькі, тонкі, дивіться, бачите, тоненький пагін. Я позалишав по одній гронці, щоб навантаження було мінімальне, щоб покуштувати і побачити, який урожай. Зараз давайте перейдемо, це ще один корневласний кущ зореньки, тут поряд посаджений. Ось дивіться, з цієї сторони теж видає гарну по розміру ягоду. Стали ночі більш такі прохолодні, і вона така має такий, бачите, більш насичений колір ягода. От зараз ми на сонечку спіймаємо.
Ось це ще один кущ корневласний. Зараз ми зупинимо відео і перейдемо там, де в мене зроблені прищепи зореньки, побачимо, який там урожай. Ось ми перейшли до куща, де прищеплена зоренька. Зараз переведу камеру на кущ. Ось дивіться, тут дві форми прищеплено. Тут зоренька і ефект ОМ. Давайте я покажу, де зоренька. Ось дивіться, це грони зореньки. Бачите, вже доволі такі гарні. Величина ягоди теж доволі непогана, але урожайність, ви бачите, велика. Були на пагоні по дві грони, я залишив по одній. Ось бачите, внизу, ось такі на маленьких пагонах є теж. Ось знизу. Але ж ви бачите, товщина, ось дивіться, товщина прищепи минулорічної. Тут невеликі були. Тут вже більш краща прищепа, ось бачите, була зроблена. Тут і відповідно ж і грони пішли. Ось дивіться. І все ще далі йдемо. Дивіться, тут ось вони сховані. Листочки не обрізав, бо дуже, дуже в цьому році велика температура. І так сітку зняв, щоб була притінювала ягоду. Так що ви бачите, доволі непоганий урожай зоренький. Зараз ми по ряду перейдемо і покажу вам ще одну прищепу. Ось ми перейшли ще до одного куща, переприщепленого на зореньку. Дивіться, тут теж такий доволі непоганий урожай. Це, получається, теж залишив на пагоні по одній гронці, щоб швидше достигала. І ось дивіться, вже йде визрівання лози. Ось видно, бачите, коричневіє, вже видно майже все на кожній. Ось бачите, далі вони сховані такі трохи в листі. Є з цієї сторони. Ось далі. Ось давайте я ось так покажу. Давай я поміняюсь місце. Проходь сюди. Ось дивіться, я покажу для порівняння. Ось є кішміш Юпітер. Бачите, в мене тільки фарбується, а зорінька вже готова. Вона теж провіряв рефлектометр, цукор був десь 18 брікс. Десь через 2-3 дні буду повністю зрізати і буду реалізовувати. Дякую, що подивилися. Кому сподобалось відео, підтримуйте канал вподобайкою. До зустрічі!